Що треба зробити, щоб повернути чоловіка до сім'ї? Давай дивитися, давай дивитися. Що в нас? Це що таке? Він такий сидить і поряд, бачиш, бачиш, ось тут от такі чаші. Що я тобі можу сказати? Наливати йому, походу, треба. Дивись, він в тебе пити хоче. Ти бачиш? Він такий сумний і такий веселий. Ти покорми його нормально, покорми. Напої його нормально і відчепись від мужика. І він буде в тебе ва- взагалі дуже гарний ч- пацанчик. От, видиш, в нього є потенціал, є, але він йому просто треба попити. Ти йому не даєш напитися, понимаєш? Понимаєш? Ось. І щоб ти, щоб він в тебе був прям просто тобою ситий, щоб повернути оце кохання, тобі зараз. О, дивись, тобі треба стати найкласнішою коханкою, бачиш? Подивись. Ось, оце, от коли ти станеш йому коханкою, ні мамкою, ні дівчинкою, а коханкою, бачиш, і тоді, тоді він в тебе нап'ється, і буде у вас любов. А поки ти в нього мамка, поки ти в нього от это вот, ем, в- потеряла свою значимість, да? І в, в тебе немає оцього. Ти не можеш проявлятися жіночно, ти не можеш е, йому дати те, чого він хоче, тому що в тебе немає ресурсу. Якщо хочеш проявлятися як коханка і мати дуже ресурсного мужчинку, приходь до мене на консультацію або на програму. Я тобі допоможу розкрити ось це. В тебе жіночності, бачиш, ти трохи його розтіряла, але в тебе є потенціал. Тому думай, моя люба, думай. Отак.